Фармадол. Забудь про головний біль.
А, які звуки, а? Відчуваєте, друзі? То, що я сказав, будемо натирати яблука, тому що зараз ми будемо готувати. А ну, вгадайте, що ми будемо готувати? Ну, вже ж бачите, де деруни. От ми використовуємо цю тертушку, саме ось такої форми, на крупну тертушку. Часто ми натираємо картоплю. А я зараз яблука готую. Фактично, у нас деруни будуть солодкі, десертні. І я рекомендую для цієї страви брати кислі сорти яблука, тому що солодкість регулюємо ми самі власноруч. Друзі, все надзвичайно просто. Натираємо яблука і дивіться, не робіть це завчасно, тому що, як ми знаємо, яблуко темніше. Ну, звісно, можна цю темність попередити, якщо ви натерли вже за півгодини до того, як будете використовувати і замішувати тісто, можна трошечки додати вершків, ой, вершків, господи, фрешу, лимонного фрешу, кілька крапель, і тоді темнішати не буде. Нашу вам кисле і ще без того. Дивіться, перед самим, спочатку натираєте яблука і вже одразу починаєте замішувати тісто. Я багато робити не буду, я експериментальний. О, скільки соку, скільки соку. Дивіться, чому ще на крупну ми терку зробили? Для того, щоб ці шматочки яблука відчувалися в самому тісті і в майбутніх дерунах. Якщо на дрібну тертку у вас буде жижа, жижа, пюрешна жижа з великою кількістю соку. То не треба. А оце саме воно. Яблучко буде відчуватися. Далі. Люся, тобі як? Два маленьких яєчка чи одне велике?
Ну, якщо результат одинаковий буде, то...
Ні, то не паритетна штука. Краще два маленьких або одне велике.
А чого? Одне велике, нормально.
Ну, одне велике, бачиш, на замовлення я тобі і роблю. І далі родзинки, друзі. А тут стоп! Родзинки – це сухофрукти. Тут може бути і журавлина сушена, і вишня сушена, і цукати. Цукати ми відхиляємо. Сухофрукти. Тут обережно запарити їх в теплій воді, бо не гарячій. І півгодини не менше. Для чого? Для того, щоб більше, краще розкрився смак, але ми позбулися дуже непотрібного нам інгредієнту, який точно є в усіх сухофруктах, які ви купуєте в Україні. Діоксид сірки. На маркуванні, на продуктах ви можете побачити Е220. Оце і є діоксид сірки. Справа в тім, що виробники, постачальники, всі, хто займається тим, щоб продавати сухофрукти в Україну, вони перед тим, як експортувати, заносять спеціальні приміщення, і оцей газ, який дуже такий щільний і з запахом, вони обдають сухофрукти діоксид сіркою, щоб не заводилися бактерії і щоб термін придатності був набагато довшим. А для нашого здоров'я то не ок, то дуже не ок. От саме сірка, вона дуже гарно розчиняється у теплій, ба навіть гарячій воді.
І ось тим самим ми позбуваємося цього. Я вам більше скажу, 100% всі цитрусові, які ви купуєте в Україні, вони обробляються діоксид сіркою. Тому важливо і ті самі яблука, і сухофрукти, і ті самі цитрусові обробляти водою, чистити і вже потім використовувати в їжу. Тож 2 ложки додам борошна, не багацько, не забиваємо. Отак от, достатньо. Не забуваємо. І трошки цукру. І дивіться, я б додав сюди кориці або не додав би сюди корицю, а в якийсь йогуртовий сметанний соус. Ні, корицю не додавайте в соус, корицю додавайте в тісто, тому що під час термічної обробки саме кориця розкривається на повну. На максималочка буде. Максималісімо. Все, тісто замісив, зараз перемішую, починаю смажити. Розігріта пательня і вперед. Люсь, а от, будь ласка, дай інформацію і поради нашим глядачам. Чому бризкає все, коли ви щось починаєте смажити на розігрітій олії?
Стріляє. Ну, починає стріляти і бризкати через контакт з водою.
Стріляє.
Якщо є волога чи мокрий, наприклад, шматок м'яса, якщо ви не обсушили його серветкою паперовою, так, то він буде стріляти.
Угу.
Якщо сковорідка мокра, так само там є вода, воно буде стріляти. Це все відбувається через нерівномірне випаровування олії і води. Вода виштовхує олію, вона стріляє. Ну, отже, така історія. Ну, знаємо, наскільки це неприємно, тому що одяг весь в бризках, стіна в бризках, плита в бризках, кастрюля, пательня в бризках, все в бризках.
Ти в бризках.
Тому ну, я, наприклад, завжди, я пательню, по-перше, протираю паперовим рушником, це раз, щоб пришвидшити так готовність сковорідки до того, щоб там щось смажити. Або розігріти сковорідку, щоб вона обов'язково була вже тепла, ну, та гаряча в даному випадку, якщо там випаровується вода.
Угу.
Ну, є ще лайфхак додавати солі, тому що сіль вбирає воду. Але я тоді не розумію, навіщо додавати солі, потім її витрушувати. Я завжди просто розігріваю сковорідку, щоб вона повністю була суха, і тоді ніяких бризок не буде. А ще знаєш, що бачила, коли смажили м'ясо, накривали зверху, ну, звичайно, якщо там немає ніякого соусу, нічого, то теж шматочок паперового рушнику зверху так прикладали, і ніяких бризків не було теж.
От. А. Друзі, от за цими порадами я і підійшов так близько до пательні, нічого не бризкає, тільки пахне. Це найкращий парфум у світі. Яблучко і трошки кориці. Пішло, пішло до вас в вашу хату. Що буде далі, покажемо, розкажемо, спробуємо. Це сніданок з 1+1. Ваша смачна точка опори. Що, друзі, передаємо от трошечки підпотіло. Боже!
Підпотіло у вас? У мене підпотіло, вже розпотіло. Друзі, а все чому? Тому що цей аромат, смак зараз підійшов отам от в студії ТСН, сказали, вже пахне там. Неможливо вести новини, тому що будуть слинка текти, текти, текти і ковтати. Які там новини, друзі? Дивіться, уже майже деруни готові, вже можна витягати їх, але обов'язково на рушничок, щоб зайвого жиру не було. Що я вам скажу? Ніжність зашкалює, аромат best of the best. Скуштуєте сьогодні, спробуйте, інших нагодуєте, і буде вам і іншим трошечки маленького щастя, якого не вистачає в нашу буденність. Деруни готові, сьогодні будемо <laughs> випробовувати на своїх наших колегах. Да? Класно, класно. Рецептку зараз побачите на своїх екранах. Рекомендаціон. Пропорції також, ну, регулюйте самі. Я не забивав ні в якому разі борошном. Одне яйце лише. Все. Яблучка кисленьке хай буде, трошечки цукру або меду, нехай вже так, або якісь стевії, або якогось там кленового сиропу. І все, дерунчики готові. На ваших очах перетворилося таке маленьке гастрономічне диво. В йодо новин.
Боже, я обожнюю, боже, хотіла сказати, деруни.
Далі.
Деруни з яблучні. Давайте, поки зараз мені підготуєш, щоб я скуштувала, дай мені виделочка.
Давай.
Я зачитаю трішки наших глядачів, вже тут встигла зазирнути. От Коваленко пише: доброго ранку, мій улюблений сніданок, привіт вам з Перещепиного, що на Перещепиного, перепрошую, що на Дніпропетровщині.
О. Перещепаного.
Раді нас з тобою бачити. Кожного дня починаю свій ранок з вашого ефіру. Дякую, ДТЕК, що можу дивитися свою улюблену програму. Далі Фортуна Ірина пише: доброго ранку, привіт зі Львова, респект пані Аріні з Туреччини, яка була з нами на прямому зв'язку. 25 років не живе в Україні, родом з Луганська, а як гарно розповідала на Солов'їній.
Угу.
Так. Чи не думали творці сніданку продовжити сніданок хоча б до 12-ї?
Ночі спокійно.
А от для другого сніданку часу зовсім замало. Вчора Олена Квітка не встигла в кінці все і розказати, все було поспіхом. Подумайте про продовження.
А можна цьомчики, село Велика Бурімка.
Ану, де?
Вам цьомчики? Ну давай.
Все, так. Чим я маю це брати?
Руками, руками, як ми, і сметану, йогурт сюди, ба.
Сметану теж руками я маю брати.
Люся, руками, руками, бо іноді їжу хочеться руками відчувати.
А виделочка де?
Як ти вдома їсиш? Ти ж не отак от їсиш вдома, отак. Ти їсиш рук.
Ну, слухай, ну принаймні хоч руки би помила перед цим. Знаєш.
Сметану в йогурт, рекомендаціон. Йогурт не солодкий, тому що і так воно солодке.
Ні.
А краще отак чистеньким спробувати, а вже потім формуйте смаки і сметанкою, і вершками, і якийсь...
Я просто дуже-дуже люблю яблука.
Ви знаєте, найкраще, коли ви чуєте не слова, а звуки ваших гостей, рідних і близьких, які ви підготували, приготували. І трошечки, да?
Такі ніжні млинці, супер, тісто не забите, легеньке, повітряні.
Думаю, говори, говори.
Ідеально.
Зараз на паузі вона таке мені скаже, таке мені скаже, друзі.
Ідеально.
Коротенька пауза, ми продовжимо.
Я кажу тобі правду, коли не смачно, я кажу.
Доброго, смачного ранку. Нарешті правда.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.